Вітаю! Ви на каналі Дім В'язання, з вами Таня Федас. Сьогодні я вам хочу показати ось так на сімнадцять сантиметрів розмір. сімнадцять, бо трішки манікен більший, то ну, добре, як буде тако сімнадцять, шістнадцять з половиною сантиметрів. Ось такі дитячі шкарпеточки. Вони дуже легесенько в'яжуться на двох спицях. Зараз я вам все покажу і дам розрахунки на ці, які зв'язані в мене. І разом з вами зв'яжу ще один. Дивіться, починаємо ми в'язати ось звідси, формуємо п'яточку і йдемо до мисочка. Зараз я вам все покажу. Починаємо в'язати. Дивіться, у мене пряжа шкарпетна Alize Extra в сто грамах двісті двадцять метрів. Але я до неї ще додала тепленьку ангорочку, аби ну, були тепліші. Починаємо набір петель. Я це роблю з еластичного набору петель, тому що якщо я наберу звичайним способом, тоді ці шкарпетки ось тут по ніжці будуть тугенько входити, і діткам це незручно. Тому я набираю двадцять дві петлі еластичним методом. Ось ссилочка, бачите, зверху. Ви переходите по цій ссилочці, і там буде, ну, я показала, як набирати еластичним таким способом петлі. Я не буду вже тут повторюватися, ви перейдіть за посиланням, і ви зможете повільно навчитися, якщо ви не вмієте набирати еластичним способом, то ви зможете повільненько собі продивитися це відео і навчитися. Якщо вмієте, то можете набирати еластичним набором двадцять дві петлі. Набрала двадцять дві петлі і починаю в'язати перший ряд. Кромочну петлю в першому рядочку я пров'яжу лицевою, ну, потім я буду її завжди знімати, але першу я пров'яжу лицьова. І далі одна виворотня, одна лицьова, одна виворотня, одна лицьова. І так я пров'яжу перший і другий рядочок. Дивіться, якщо ви наберете звичайним способом, то тут мало двадцять дві петлі і буде вузько вашій дитині. Тому краще зробіть еластичний набір петель.
Перший і другий ряд ми в'яжемо резинка один на один. Ось ми пров'язали два ряда резинка один на один. Далі ми в'яжемо п'ять рядів всі петлі лицьові. У вас має вийти, десять рядів в'яжемо, має вийти п'ять доріжок. Дивіться, одна, друга, третя, четверта, п'ята. десять рядів ми в'яжемо всі петлі лицьові. Лицьовий ряд. Бачите, оце завжди йде ниточка на початку, по цій стороні, то в нас йдуть лицьові ряди. Рахуємо один, два, три, чотири, п'ять. Все, ми пров'язали десять рядів. Це в нас йде по лицьовій стороні п'ять отаких доріжок. Все. Тепер переходимо на далі формування нашої п'яточки. Нам треба пров'язати дванадцять рядів. По лицьовій стороні ми в'яжемо лицьовими петлями, по виворотній стороні ми в'яжемо виворотніми петлями. Так ми в'яжемо дванадцять рядочків. Ось у нас іде перший ряд лицьовий, другий буде виворотній, третій лицьовий, четвертий виворотній. І так будемо в'язати дванадцять. І так будемо в'язати дванадцять рядків. Ось лицьовий пров'язали. Тепер виворотній, другий ряд в'яжемо виворотніми петлями. Третій ряд знову в'яжемо лицьовими петлями. Так, один, два, три, чотири, п'ять. Це ті, що в нас перші ряди були. І тепер один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. дванадцять. Але так як нам треба сформувати п'яточку по лицьовій стороні, то ми пров'яжемо ще один рядочок по виворотній стороні.
Так, і тепер на лицьовій стороні ми будемо формувати з вами п'яточку. Треба <clears throat> поділити кількість петель на три. В нас вони на три не діляться, тому в нас буде сім, сім, а посерединки буде вісім. Якщо ви наберете іншу кількість петель, то розумійте, що якщо одна петля більше, то її додаєте до серединки, до самої п'яточки. Пров'язуємо сім, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Пров'язали. Тепер пров'язуємо сім, а восьму пров'язуємо дві разом. Дивіться. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А тепер ось цю восьму з цією петлею пров'язуємо дві разом за задню стіночку. Пров'язали. Цю третю частинку ми не трогаємо, ми повертаємо в'язання. І тепер пров'язуємо сім петель, восьму пров'язуємо знову дві разом. Дивіться, першу знімаємо, ось так ниточка у вас має бути. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А восьму і ось цю наступну пров'язуємо дві разом. Пров'язали. Повертаємо в'язання. Першу петлю знімаємо. Ось ця, бачите, де в нас дві, і підтягуємо, аби не було дирочки. Далі пров'язуємо два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І знову, бачите, у нас ось ця восьма і ця наступна, ми їх пров'язуємо дві разом. Ось так, пров'язали. Повертаємо в'язання. Першу знімаємо. дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. І ось наша восьма, ми її пров'язуємо дві разом. Так формується наша п'яточка. Знімаємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І ось восьму пров'язуємо дві разом. І так в'яжемо, доки в нас на спиці не залишиться тільки середніх вісім петель. Коли в нас буде вісім, ми будемо формувати п'яточку.
Все. Дивіться, в нас лишилось на спиці вісім петель. Бачите, ось у нас сформована п'яточка і є вісім петель. Цей ряд ми пров'язуємо лицьовими. І ось цією спицею лівою ми набираємо шість петель підйому. Дивіться. один, два, три, чотири, п'ять. І ось наша шоста. шість. Все. Підняли шість петель підйому, повертаємо, в'яжемо виворотні петлі. Цих шість, що ми підняли, ці вісім, що в нас на спиці, І ось зараз з цієї сторони ми також піднімемо шість петель. Тільки вже будемо ось так, дивіться, вводимо шпицю сюди і ой, перша ось так. Ось так пров'язуємо один. Ось вона, бачите, оця петля. Два, три, чотири, п'ять, шість. Все, пров'язали шість. Тепер розвертаємо в'язання і будемо в'язати по підошві в лицьових рядах лицьовими петлями, в виворотніх рядах виворотні петлі. І так ми пров'яжемо двадцять рядів. Ось так, дивіться. Цей ряд ми в'яжемо всі петлі лицьові, пров'язали лицьові. І в виворотніх рядах ми в'яжемо всі петлі виворотні. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Ще один ряд пров'язую, це двадцятий ряд. Будемо робити убавки. Убавки будемо робити на мисок. Дивіться, якщо вам треба більший або менший розмір, то саме в цьому місці ви маєте або пров'язати більше рядів, або пров'язати менше рядів. І тут у вас саме буде формуватися ваш розмір. До того, як ви почнете збавляти петлі. На цих шістнадцять, шістнадцять, шістнадцять і п'ять, сімнадцять, тут таке, тут один сантиметр для розміру ролі не грає. То я пров'язала двадцять рядків. Тепер дивіться, першу петлю ми знімаємо, наступних дві ми пров'язуємо дві разом. шість пров'язали, дві разом, один, два, три, чотири, п'ять, шість і ось цих дві разом. Тільки я їх розвертаю, аби стіночка, косичка, щоб ішла рівненька. Все, виворотня. Виворотній ряд пров'язуємо, нічого не убавляє, просто всі петлі виворотні. В лицьовому ряду знову першу знімаємо, дві разом, доходимо до серединки, там, де наших було дві петлі, ось вони, бачите? І ми пров'язуємо їх дві разом. Бачите, знову зробили убавочку посередині. І далі в'яжемо до крайніх двох петель. Ось вони дві. Я їх розверну і також пров'яжу дві разом виворотня. Ми нічого не убавляємо. І так продовжуємо робити убавки, доки в нас на спиці не залишиться вісім петель. Коли в нас буде вісім петель, я покажу, як ми перейдемо на в'язання передньої частини. Ось наших дві, ми їх пров'язуємо дві разом. І тут також пров'язуємо дві разом виворотня. два, чотири, шість, вісім, десять, одинадцять. Ще з вами зробимо убавочки. Так, дві, шість, і цю дві разом, сім і кромочні. Все, вісім. два, чотири, шість, вісім. По виворотній стороні ми пров'язуємо цих вісім петель виворотніми.
По лицьовій стороні ми їх в'яжемо виворотні до, е, лицьовими до останньої петлі. Дивіться, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ось наша остання петля. Дивіться, ось до вона, так? Я її перезняла на цю спицю, взяла ось цю нашу петельку, бачите, першу, бо це, ось це місце, це ця петля. Ми беремо цю. Вертаю на місце цю петлю і пров'язуємо її дві разом виворотньою. Це тільки тут я її пров'яжу виворотньою. Далі я вам покажу, як ми її будемо в'язати. А ось тут я їх дві пров'язала виворотньою. Повертаємо, першу петлю знімаємо, в'яжемо всі петлі лицьові до останньої петлі. Ось наша остання петля. Ми її перезнімаємо, не пров'язуючи. Піднімаємо наступну петлю, повертаємо цю і пров'язуємо їх дві разом лицьовою. Це тільки в цьому рядку я так вам показала. Далі дивіться, як ми їх в'яжемо. Повертаємо, першу знімаємо, першу знімаємо, далі в'яжемо лицьовими до останньої петлі. Ось остання петля, ми її знімаємо. Беремо за дві дужечки, піднімаємо наступну петлю, вертаємо цю сюди і пров'язуємо дві разом лицьовою за задню стіночку. Лицьова за задню стіночку. Перед цим ми в'язали виворотня, це для того, аби в нас кругленький був мисочок. Ось тут. Ось це місце, щоб воно було кругленьким, я його так пров'язала. А зараз ви слухайте мене і повторюйте за мною. Першу петлю ми знімаємо, нитку ось так перекинули. Далі в'яжемо лицьовими до останньої петлі. Ось петля. Ми її перезнімаємо, беремо наступну петлю, піднімаємо, вертаємо цю і пров'язуємо дві разом виворотніми. Ось пров'язали. Дві разом виворотніх. Підтягнули ниточку, розвернули. Першу петлю знімаємо. Далі всі в'яжемо лицьовими. Ось остання петля. Ми її знімаємо на праву спицю, лівою підхватуємо ось цю петельку, Повертаємо цю петлю і пров'язуємо дві разом лицьових за задню стіночку. Ось так, бачите? І ось так у нас буде гарно йти косичка по краю. Знімаємо і пров'язуємо всі лицьові. Кожну восьму петлю ми пров'язуємо з тією петлею, яку піднімаємо по боковій частинці, дві разом. Ось тут ми пров'язуємо її виворотньою. В цьому ряду, в виворотньому ряду, ми її пров'язуємо виворотньою, але петлі всі в'яжемо лицьові. Починаємо. Знімаємо, в'яжемо всі лицьові. Останню петлю пров'язуємо ось з цією, дивіться, дві разом лицьовою за задню стіночку. Це я вам показую для того, аби у вас ось тут, бачите, формувалася така косичка. Якщо ви не будете так їх пров'язувати, у вас просто не буде косички. Ну, дивіться самі. Я показую так, щоб виходила косичка. Переходимо на цю сторону в'язання і першу знімаємо, в'яжемо всі петлі лицьові. І ось тут піднімаємо цю і пров'язуємо дві разом. Так продовжуємо в'язати. Ось так, бачите, в нас піднімаються петельки, сформувався мисочок. Приєднуючи останню петлю один ряд лицьовою, другий ряд виворотньою, аж до самого верху. А вверху я вам покажу, як ми пров'яжемо резиночку. В'яжіть. Дивіться, коли ви дійдете до ось цього місця, ви переходите так само точно в'язати вверх. Ось дивіться, бачите, ви, ну, першу знімаємо, ці в'яжемо лицьовою. Ось так лицьова, беремо тепер звідси цих дві і приєднуємо. Також йдемо на цю сторону. І також от, от по цих петельках вверх підіймаємося. То ми йшли по мис-, ну, по передній частинці, а тепер ми йдемо по верхній частинці. Все робимо те ж саме. Ось остання петля. Ось. Вже ми беремо з цієї боковушечки цих дві і пров'язуємо їх двома виворотніми.
Повертаємо в'язання. Першу знімаємо, далі в'яжемо лицьовими, доходимо до останньої петлі, перезнімаємо її, беремо ось наша наступна і пров'язуємо їх дві разом лицьовою. Підхватила ниточку. Дивіться, якщо ви будете міксувати, то дивіться, щоб пров'язувалося також дві ниточки. Нитка дуже міцна, вона шкарпетна, вона така міцна, що я її геть не можу руками розірвати. То вона буде дуже добре, що вони не протруться. Коли дитина буде ходити в них, то вони по підошві не протруться швидко. І пров'язуємо всі лицьові до ось цієї останньої і дві разом. І так в'яжемо до цього місця, де в нас резиночка. Останніх два ряда пров'яжете резиночкою один на один. Так, пров'язуємо ще один рядочок лицьовою. Я приєднувала ниточку, тому в мене кінчик. Тепер дивіться, по цій стороні в'яжемо одна лицьова, одна виворотня. Так, знімаємо виворотня, лицьова, виворотня, лицьова, виворотня, лицьова і цю приєднуємо. Один ряд. Тепер по виворотній стороні пров'язуємо ще один ряд. Виворотня, лицьова, лицьова і ось остання наша виворотня. Підтягнули і Потім ці кінчики заховаємо. І починаємо з вами закривати. Закриваю я також еластичним е, способом. Дивіться, перша петля пров'язується, пров'язала. Іде виворотня. Якщо в мене виворотня петля, я накид роблю від себе, пров'язую її виворотньою, накидаю на неї накид і тепер накидаю ще цю. Далі йде лицьова. Лицьову я роблю накид на себе, пров'язую її лицьовою, потім накид на петлю і цією закриваю. Виворотня від себе накид, пров'язую виворотньою, накидаю і тепер ця. Останню пров'язую лицьовою і пров'язую цю. Все. Одрізаю ниточку, фіксую її ось так. І потім гачком разом от сюди ввожу. Я вже не буду вам цього, у нас з вами вийшло. Ось наш другий шкарпеток. Маємо такі темненькі, зручні дитячі шкарпетки, аби дітки в хаті не ходили босі. Ось тут ви можете собі, якщо за бажанням щось їм підшити, можна було дати ще одну нитку. Ну, це вже далі ви самі собі фантазуйте, як вам треба. А в нас з вами вийшли ось такі гарненькі шкарпеточки дитячі. На шістнадцять, шістнадцять з половиною, бо ну, трішки в натяжку, бо в мене лише тільки такий манекен, то ну, краще, щоб це було шістнадцять сантиметрів ніжка, бо вони ну, трохи задуже натягнуті. Все. Підписуйтесь, хто ще не підписався на канал Дім в'язання. З вами була Таня Федас. До нових зустрічей. Бережіть себе. На все добре.